Сьогодні кажемо дорожкам ні. Сьогодні килимочки. Килимочки до свят залітають просто бомбезно, тому що до свят мають лежати доступні шикарні килимочки, класичні, французькі. Дивіться, яка краса. В темних відтіночках, переливається з різних сторін, основа темненька, діти ходять взуті, чоловік взутий, красота. Гляньте в оцю зірочку, яка також переливається з різних сторін. А як же ж ми без французької класики? Подивіться сюди. Вау, вау, вау. Можна сказати, це самий світленький класичний. Справжня класика, прям як мільйонники. Подивіться, круглий центр. Ось це прямо де ми посіжу, прямо килимочки саме для вашої зали. Не поспішайте, у нас є для вас з бахромулечкою навіть абстракція. Ось така світленька, мармурова, кремові відтіночки, сірі відтіночки, графітові відтіночки, натуральна коврова основа. Все, що потрібно для вашої зали. Килими України. Звертайтесь.